Напевно, з одного боку, якісь заборони дійсно мають бути. Я зараз не про особистість і не про те, що там хтось хоче проявлятися, йому забороняють. Я, певно, про якісь суспільні норми і правила, закони і так далі. Це ж теж певні заборони, і це нормально. Але якщо ми говоримо про обмеження, якісь такі, ну, непередбачування або умови, то я думаю, що людина сама має владу, як на це реагувати. Я, от, наприклад, поділюсь досвідом. В мене є учні, викладаю також спів і сонграйтинг, і часто це все базується на імпровізації, тобто ми вчимося імпровізувати. І в імпровізації, коли в тебе є оця тотальна свобода, коли ти можеш робити все, що завгодно, це дуже часто людей лякає. Тому я тоді спеціально придумаю заборони. І, наприклад, кажу, а зараз ми імпровізуємо тільки тихо. І людина вже обмежена гучністю починає придумувати якісь нові шляхи, до яких би вона, можливо, не додумалася, якби їй було доступно все. Або я їй кажу, а тепер ти співаєш, як уяви, що ти вітер. І людина починає шукати в цих, в цих обмеженнях щось, що вона може використати як творчість. І це працює скрізь, не тільки в музиці, в імпровізації. Не знаю, якщо там обмежений бюджет і треба кліп зняти, і ви починаєте там просто з, от з того, що у вас є, складати якісь пазли, і, звичайно, виходить цікаво, тому що, я ж кажу, якщо є всі доступні можливості, людина часто саме такий вектор не обере. І ці обмеження, вони дуже часто є ключовим, вони дуже часто є е- ну, взагалі моментом, який змінює хід подій і дуже часто на краще. Тому тут все залежить від людини.